Добрый день, меня зовут Жабский Алексей, я директор по развитию международной образовательной программы «Евростудент» в Днепропетровском регионе. И сегодня я хочу вам рассказать о том, что мы делаем, как мы взаимодействуем с ребятами-выпускниками, что, какие мероприятия мы проводим, потому что Евростудент — это не только изучение языка, это не только поступление в вузы, но это также огромная деятельность по развитию, по общению, по созданию интересных проектов для молодежи. Кроме мероприятий, связанных с европейской интеграцией, мы проводим также активную волонтерскую работу. И самое последнее мероприятие, которое, которое было организовано при нашем непосредственном участии, эта выставка называется «Мой Крым. Четыре времени года». Это наш вклад, наш культурный протест против аннексии Крыма. И э, мы надеемся, что эта выставка э, будет показана не только в Днепропетровске, мы хотим э, приложить усилия, чтобы э, ее видели также в Киеве, в Варшаве. Мы верим э, в то, что Крым наш.
Я зробила цю виставку, цей проєкт, ну, як мій особистий протест проти ситуації, яка склалася на сьогоднішній день. Я вважаю, що Крим буде з Україною і буде з усім світом.
Я представляю Дніпродзержинський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів. Наш центр є партнером міжнародної освітньої програми «Євростудент» і проєкту молодіжного телебачення «Голос молоді Youth Voice T V». Саме за підтримки міжнародної освітньої програми «Євростудент» і молодіжного проєкту «Голос молоді Youth Voice T V» у Дніпропетровську пройшла виставка «Мій Крим. Чотири пори року». Автор робіт Ірина Сизоненко, талановита людина, яка є членом Національної спілки художників України. І головний меседж виставки – це протест проти незаконної анексії Автономної Республіки Крим.
Сьогодні для України тема патріотизму і національного виховання, а також збереження національних традицій є дуже актуальним. І, на нашу думку, дуже символічним є те, що саме програма «Євростудент» і проєкт молодіжного телебачення «Голос молоді Youth Voice ті ві» стали меценатами проведення такої патріотичної виставки, як «Мій Крим. Чотири пори року». Ми вдячні всім тим, хто підтримав цю виставку. Крим – це Україна.